Ось такі знахідки набагато цікавіші, якби було.
<clears throat> Ну що, друзі, був у мене сигнальчик. Ну дуже класний. Сьогодні у нас, друзі, більшості знахідок по. Повернувся я на ту саму територію, де був в минулому разі. Думаю, що тут ще є багато чого цікавого, але поки що тільки що мене зустріло, це шмурдяк. І більше фактично нічого. Але декілька є знахідок таких більш-менш, які я вам, звичайно, що готовий показати. Слава Україні, друзі, ми розпочинаємо. Сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно.
І так, щоб знайти тут щось цікаве, потрібно, звичайно, копати всі сигнали, щоб зрозуміти детальніше історію цього місця. От трапилося мені ось таке е, закінчення, тільки я не можу зрозуміти, чи це в нас був ножичок, чи все-таки вістря. Але дивіться, здається, з двох сторін було якби нагострено. І що мені вдалося ще знайти? У мене є таке, друзі, припущення, що це може бути кресало. Ну, я, звичайно, не впевнений, потрібно, звичайно, ваша підказочка, бо я в перший раз зустрічаю ось такі речі, тобто ось це. Ну, а це, це, напевно, що піде на шмурдяк. Але не даремно я включився, друзі, і... Ви тільки гляньте, друзі, яка тут земля, чорнозем, ну чорна земля. І знаєте, що мені випадає? Ви тільки гляньте, ось це, ось це, я впевнений, друзі, на сто відсотків, що це в нас було кресало. Ну я ж не помиляюся. Якщо помиляюся, підкажіть. Ну, перший раз зустрічаю ось таке, значить непогано. Значить, я, друзі, на правильному шляху і продовжую далі шукати. Трошечки, друзі, в мене ще ніс закладений, не до, не до кінця вилікувався, але лікуюся народними методами. Та й якось так. Так що, друзі, вибачаюся, якщо буде голос не такий, говорю через ніс фактично. Ну, саме найкращі ліки – це тиша, гарна атмосфера і гарний пошук. Друзі, за що мені подобається чорнозем? Бо тут гарні знахідки, тобто в гарному стані трапляються, дивіться, середньовічний ножичок з тильничком. Фактично він весь цілесенький, абсолютно весь цілесенький. І стан більш-менш якби непоганий. Якби взагалі красивий, ніби тільки недавно загубили. Чесно, от метал не руйнується абсолютно, ви тільки гляньте, малесенький такий. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Непогано, можливо, тут нам трапиться сьогодні якась монетка середньовічна. Ну, звичайно, що будемо на це сподіватися.
Нарешті, друзі, в мене був толковий сигнальчик, але я був, якщо чесно, думав, що це фольга. Але ні. А вискакує мені ось така краса, олов'яниста бронза. І я так і не можу зрозуміти, друзі, чи це був хрестик, але він гломатий. На превеликий жаль, чи що це таке було, чи це якась накладочка, інша сторона взагалі в нас плоска. Ну, доволі таки цікаво, ви тільки гляньте. Бог його знає, що це таке. Ножиків сьогодні теж якби немало, у нас є багато. Ну, в принципі, забираємо, ще покажу вам деякі кольорові сигнальчики, які в мене були. Скажімо так, друзі, взагалі поки що не густо і не перспективно. Ну, все одно, я на тому не зупиняюся, для того є пошуки, щоб шукати і знаходити щось цікаве. Показую, друзі. А ось, знайшов нашу п'ятдесят копійок. Не бачу, дві тисячі чотирнадцятого року, ну, стан взагалі такий, що в магазині не приймуть. І знайшов колечко смертника, точніше, колечко від голуба дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Ну і Ось таке. І забираємо, друзі. Ось такі поки що знахідки, що є, та є. Головне відпочинок і з'єднатися з природою і обдумати всі думки на майбутнє, звичайно ж. Ось такі знахідки набагато цікавіші. Дивіться, яка шпора. На превеликий жаль, іншої частинки немає. Тут має, по ідеї, би бути дирочка. Є вона, немає. Ну, в принципі, ось така. Хто не знає, що таке шпора, я не знаю, чи до мого взуття воно підійде. Ось щось наподобі цього. Чи іншою стороною, друзі. Тобто, дивіться, яка красота. Забираємо, забираємо, супер. Є люди, які, друзі, наприклад, ось такі речі колекціонують і можуть зробити реставрацію, ще якийсь елемент доєднати до цього і буде непогано якби виглядати. Ну що, забираємо, непогано. Що можу сказати, по чорних сигналах є дуже багато різноманітних знахідок, фактично вам всі не показую. Хочу показати якісь кольорові, яких взагалі немає. Ну я продовжую далі шукати, кручуся. Сподіваюся на те, що в мене взагалі є мета сьогодні знайти луночку. Я знаю, що вони тут є, я знаходив тут. Ну, можливо, не сьогодні я її знайду, але обов'язково я її знайду на цій території. Маю знайти, друзі. Ну що ж, друзі, попалася мені знахідка, та, яку я люблю. Давайте я вам зараз покажу. Звичайно, що трошечки вона зі втратами, але тим не менш вона є. Я же, друзі, подумав, що це кусок металобрухту, але ні, це на вістря було, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, яке таке масивне, я не знаю, як з нього стріляли. По ідеї, вістря би були, би мали би бути якісь легесенькі, ні? Тобто, щоб вага не відчувалася і далі долітало. А це, дивіться, яке таке масивне, ну це сто відсотків вістря. Дивіться, гарне, гарне. Та, в принципі, дивіться, вам покажу, дивіться, біла катушка, так? Сюди аж достає, ну, сантиметрів нас десь двадцять, це точно. Я би таке копав, насправді. Ще раз вам покажу, дивіться. Ну, непогано, забираємо. Тут грибів дуже мало, де-не-де попадається, добрий день. Вам треба йти отуди вон, де в кущі, туди люди ходять. Да, бо тут я виходжу з металоіскателем, я тільки внизу бачив пару штук і все. А люди всі усюди в кущі ходять. Бо, бо я тут вже пару днів ходжу з металошукачем, то я тільки от вчора бачив тут пару, а так замітив, що люди усюди ходять в кущі. Бо вчора бачив люди вже звітом йшли з відрами, так само сьогодні зранку бачив люди йшли отуда. Того року тут й були опеньки, а цього року тільки ото де знизу і все, і більше немає. А от тримайте, я вам зараз дам, бо я їх так і так не збираю. Бачите? Бачите? А тут і вони вже попадаються. Тримайте.
Та ви добра людиночка, на Бог Бог береже.
Внизу нема, тут вже є.
Ось це я розумію, друзі, знахідка. Таку знахідку, ну, важко пропустити, в дійсності важко. А це у нас, знаєте що? Перстень. Ще й здається, що періоду Київської Русі. Дивіться. Вона ж руки трясуться, йо-моє. Воно таке чорне, таке красиве. Вау. Да, дійсності це у нас був перстень. Зараз легесенько його припчихаю, друзі, і вам покажу. Тільки гляньте, яка патина красива, зелене. Відмив його тако делікатно. Ну, взагалі нічого не розсипається. Красота. Дивіться, ось тут, ось тут, бачите поверху, це у нас якісь рисочки, тобто йдуть. І наскільки я зрозумів, це чоловіче колечко, тому що дуже величезне за формою. Ну що, непогано, продовжуємо далі шукати. Крутяк. Ну і звичайно, в мене там ще є якась там радянська монета, вона напівзігнута. Ну, в принципі, вона нікому нічого не цікава. Це, напевно, що шістдесят перший рік, двадцять копійочок. Продовжуємо далі шукати. Ось це набагато більше краще. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик. Ну, дуже класний. Так ти знаєш, я вже краєчком ока вже побачив, що це щось старесеньке, ви тільки гляньте. Я вже бачу зелене ось тут. В кого які припущення, що це? Ну, потрібно розпаковувати. Я ще не бачу, ви ще не бачите. Так легесенько, так делікатно. Головне, що я її не пошкодив. І я навіть близько, друзі, не знаю, що це. Опа! Я вже бачу, що це. Я вже бачу, що це. Блін, не можу кричати, грибники ходять. Оу, машет. Ви тільки гляньте. А знаєте що, я зараз саме найкраще возьму її відмию, разом відмиємо і подивимося. Оце я розумію. Так ти тільки глянь, яка масивна, яка масивна. Я думаю, що це... Я навіть не знаю, не буду наперед забігати, що це. Ну це в нас щось абсолютно старесеньке, друзі. Я впевнений на сто відсотків. Вау! Ну це у нас не луночка. Ні, точно що не луночка. А що це тоді, сережка? Чи кусок пряжки? Я щось не можу, друзі, зрозуміти. Я не можу зрозуміти. Ви тільки гляньте, ну інша сторона у нас плоска. А от інша сторона у нас, на превеликий жаль, відломата. Якщо цей кусочок тут є, я його обов'язково знайду. Ну, дивіться, яке красиве. Я навіть не маю уявлення. Або сережка, або пряжечка. Ну, точно, що не луночка. Вау, крутяк. Та продовжуємо далі наші пошуки. Так ви дивіться, я розкопав цю ямку, а тут і от кераміка. Тільки що це за кераміка, не зрозуміло. Рижа якась, груба ще й по товщині, ви тільки гляньте. Народ, потрібна ваша допомога, як зазвичай, по кераміці. Ось така. Ну я продовжую далі шукати. Буду тут і крутити. Насправді, друзі, я взагалі не вірю в містику, але я зараз вам дещо покажу. Неподалік ось цієї берези, дивіться, розкопав я сигнальчик і ручка, ручка, ось ножика, так? Вона була набагато глибше, десь принаймні ще наполовину ось тако. Як ви гадаєте, якась містика?
Чи просто хтось так запхав і забувся. Ну, я, в принципі, не вірив в таке. Якби я би вірив в кожну предмету, то я би не хрестики, не монетки би не знаходив. Точніше би не забирав додому. Ну, я думаю, що якийсь грибник просто загубив. А ви, як гадаєте, забрали би такий ножик додому чи ні? Продовжуємо далі пошуки. Так, друзі, непогано у нас все виходить. Ось тут, ось тут. Бачите, така виямка невеличка. Це у нас була домова яма, я вже на сто відсотків впевнений. І що ви думаєте, взагалі неподалік від неї? І дивіться, що випадає. Ви тільки гляньте, вістря. І знову я лопатою попав, я не розумію, як це так, дивіться. Яке красиве. До речі, неподалік, де я знайшов цю підвісочку, чи це на сережечка, чи пряжечка, так я не зрозумів. Але дивіться, яке гарне. Ще одне вістря. Ну і звучить воно доволі так погано, незрозуміло. Внизу я ходив, друзі, взагалі нічого немає. Ну, взагалі. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Красивий, ні? М, симпатичний. Ось тут, друзі, я був знайшов одне вістря. І що ви думаєте? Буквально трошки. Ви готові? Дивіться. Ви тільки гляньте. Опа! Яке симпатичне в гарному стані. Вау, який гігант. Який гігант. Вау, супер. Ось що, чому варто копати всі сигнальчики. Ви тільки гляньте. І, до речі, до речі, друзі, щоб я не забув показати. Ось така кераміка проскакує. Ось одна. Друга, це все з цієї ями. Ну, тобто непогано, ні? Красивий. Красивий, да. Ось така зброя наших пращурів. Забираємо. Забираємо. Насправді, друзі, для мене сьогодні коп просто фантастично, навіть не дивлячись на те, що не ціла хабарниця в мене знахідок, ну а все одно, хоча трошки, але вони всі для мене приємні і мають якусь таку особливу цінність, не матеріальну, а якусь таку, знаєте, друзі, душевну. Ну що, я продовжую далі шукати. Покручуся зараз коло цієї ями, буду копати всі сигнальчики, в принципі, те, що я й роблю. Щоб дізнатися територію глибше, мені здається, потрібно копати всі сигнальчики. Не так? Ну що, я продовжую далі шукати.
Ну що ж, пані і панове, я вам скажу, таке важко пропустити, дивіться, який ножик. Ну це у нас ножик дев'ятнадцятого століття, тобто не дуже таке старесеньке, але тим не менш приємно, тому що, знаєте що, він фактично цілесенький, тільки то, що немає в нас ручки, ручка, тобто у нас зігнила. Но все одно приємно такі знахідки знаходити. Мені здається, що в кожній знахідці, що ми з вами знаходимо, так, є якась частина історії, прихованої,
Яку нам взагалі, в принципі, друзі, не розгадати, тому що ми не знаємо, якої людини це було, тобто заможньої, простої, тобто скільки людині було років на той момент, коли вона загубила. Да, тако послухати, в принципі, якби дурниця, але ви тільки вдумайтеся, кожна знахідка особлива, так що забираємо та продовжуємо далі шукати. Крутяк, дивіться, лише тільки який масивний. Не знаю, чи це то для грибів, друзі, чи для чого.
Так як я казав, друзі, копаю всі сигнальчики, ось тут і вдалося мені знайти ось такого ножика. Вже гляньте, який малесенький, який малесенький ножик. І що ви думаєте? Ось тут і ножик, і тут у мене був сигнальчик. Не дуже так глибоко, я би сказав, і дивіться. Ви бачите? Ви бачите, що це? На превеликий жаль, воно зі втратами вістря зігнуте, але це в нас вістря. Дивіться, який листочок великий. Який листочок великий. Ну нічого, його можна відновити сто відсотків. Хвостика делікатно так приварити. Дивіться, ще одне. Красива тут територія.
Сьогодні у нас,
Друзі, більшості знахідок по желізу, чим самої металопластики. Ну і таке буває, що є та є. І тому, друзі, радий. В принципі, шмурдяка доволі так багато, дивіться. Повна сумка. І ви уявляєте, там цвячок якийсь кований, дротик, ще щось. Просто не передати словами. А я продовжую далі шукати ще буквально з пару знахідок і буду завершувати свій коп, тому що потрібно ще з лісу, друзі, вибиратися.
ну що ж, друзі, я більше чим впевнений на сто відсотків, що тут все-таки жили люди. Я впевнений, навіть на тисячу відсотків. Вдалося мені було знайти ось таку штуку. Я не знаю, чи ви її зараз побачите. Е, я її знаходив вже на періоді Київської Русі, тобто в іначому взагалі місці. Я її вже зігнув, друзі. По вигляду як шуфелька, ось тут вже відломато, я його відламав. В принципі, такої історичної чи такої цінності взагалі немає. Взяв його, зігнув та на шмурдяк піде. Ножиків доволі так багато, і в принципі кераміка вискакує. Ну, на металобрухт піде.
Так я, друзі, не заради цього включився, щоб вам показати кусок железячки, ні? А ось воно, дивіться. Ви вже бачите, дивіться. Опа, кусок пряжечки. Кусок пряжечки. І дивіться, яка зелена гарна. Зараз спробую її відмити і вам покажу.
Дивіться, яка краса, яка краса. В принципі, знаєте, щастя не в грошах, а от просто от знайшов, от дивіться, скільки років пройшло, а воно досталося особливо мені. Ось така гарна, приємна знахідка, друзі. Ну що ж, друзі, в принципі, на сьогодні завершую свої пошуки, вистачає копати, я вже втомлений, але ви не уявляєте, скільки я сьогодні отримав емоцій, адреналіну. Ну, це просто не передати словами, друзі. Так що я для себе знайшов ще для подальшого пошуку місце і буду, звичайно, що тут проходити. Я гадаю, там ще не одне вістря є, там ще не одна металопластика є, потрібно просто ходити детальніше та не спішити. Головне, друзі, не спішити. Ну що, тоді всім до побачення, дякую, що переглядали, дякую за лайки, дизлайки. Бережіть себе, зустрінемося вже у наступній серії. Бережіть себе.